Всім привіт! Сьогодні моє чергове відео. Зранку погода сонячна, зимова. Особливо хочеться ділитися красою, робити фото, знімати відео. Ось і сьогодні вирішила швиденько щось трішки невеличке вам показати. Але перед тим, як перейти до огляду, відповім на кілька запитань. Цікаво, всім пишуть, коментують, що ж ви таке цікаве використовуєте незвичайне, чому вони у вас так рясно квітують. Не відкрию вам Америки, якщо скажу, що звичайні добрива, ті, які можна знайти в будь-якому магазині спеціалізованому. Ну, от для квітування я використовувала лінійку добрив від Шогун, купувала в Оксани Бакіної. Використовувала Петерс, проте не всю лінійку, а лише для квітування. По листу оприскувала Доктор Фолі. При поливі додаю аміностим. Чи використовую я під час квітування добрива? Так, використовую, але дозу роблю наполовину, менш розводжу, не такий концентрат. Все-таки, мені здається, їм потрібні сили підтримати оцю рясність квітування. Здається, вчора прийшло мені повідомлення, нагадування у Facebook, як мої орхідейки квітували 4 роки назад. Можна знайти та порівняти. Звичайно, що це було квітування 3-4, ну максимум 5 квіточок. Не такі рясні, не такі об'ємні каскадики. А все тому, що моя ж колекція також чогось починалася. Я купувала звичайні орхідеї в магазині. Більшість це були оцінки, тому що хотілося придбати більшу кількість за менші кошти. Загалом бралися такі, знаєте, уцінені без квітів. Ну, казали, що це ж не білі. Але заквітали основна маса білими. Трішки пізніше вже почала замовляти в групах на Фейсбуці сортові. Хтось подобався, лишався, хтось продавався. Так і зрештою чинила. Кого можна було відновити, то відновлювала, квітувала, щось продавала, щось додавала, якусь цікавинку, можливо, зустрічала.
Поповнювала. Останнім часом почала замовляти підлітки, це від Соні метелики. Ну і зустрічаються дорослі метелики, хочеться ж і собі в такі красені в колекцію. Але вони вже ж кусаються ціною своєю, тому не завжди вдається. Якщо брати у відсотковому відношенні, то 35 десь до 40% це лише дорослі рослини, а решта це підлітки. Підлітки не дадуть вам такого рясного квітування, потрібен на цей час. Тому чекаємо, я думаю, що з кожним роком все рясніше і рясніше. Можливо, в наступному році буде ще краще, надіюсь. Тішить лише те, що догляд їм підходить. Ті кроки, той фундамент, який я закладаю, на них можна спиратися і використовувати у подальшому догляді за фаленопсисами, за орхідеями. Почну свій показ з пірата Принца. Я вже не могла дочекатися, коли він мені відкриє свій останній пуп'янок, розкриє. Ось іще, бачите, не виправився, не розправив свої пелюсточки, як потрібно, найменший. Ну і не набрав у своєму розмірі. Якщо порівняти, то останні ось квіти вже такі замашні, великі по розмірах. Ну і дуже красиво розфарбовані. Часто зустрічаю дописи, що не заходить ця квіточка, не бачать в ній відразу краси. Так, це сталося і зі мною, тому що з фото садівника, якщо пригледитись, то особливо там не розгледиш цієї чарівності. Біла квіточка з рожевими такими розмальовочками. Мені здається, там навіть і фокуса особливого на ній не було. Купила для кількості, можна сказати, на аби. Але коли в минулому році вона показала своє личко, я була дуже приємно здивована. Сорт красивий. Можна милуватися, розглядати кожну квіточку, кожну її пелюсточку, оці візерунки, ці насичені кольори, барви. Подивіться, яка губа у неї яскрава, насичена, білосніжні пелюстки. І ось такі розмальовочки.
В когось проквітають триліпсами. Ну, це не найгірший варіант. В триліпсі він непогано виглядає. Серединка ось насичена така малинова і білі, білі пелюсточки на края. Але з метеликом, звісно, не порівняти. Знов таки підліток купувала в 1,7, квітує вдруге. Перший раз було лише 3 квіточки. Ну, а ось зараз уже подвоїв. Зробила йому такий каскадик. Він чомусь дуже довго інтригував, не хотів видавати квітоніс. Я думаю, що ж тобі не вистачає. І коріння ніби там так хорошо в горщику. Я його після минулого квітування пересадила. І листочки такі ось, подивіться, які широкі. Що ж тобі не вистачає, чому ти не видаєш квітоніс? Всі попускали, а він один ніби лишився. Але потім все-таки ось так швиденько справився, <laughs> виправився. Чарівна квіточка. Десь сьогодні так ось. Це я не оприскувала, це, видно, самостійно виділяє такий нектар квіточка. Якщо придивитися на нижню губку, бачите, капелинки ніжненькі. Наступною покажу ось таку цікаву рослинку. В минулому році вона квітувала. Я її знайшла серед своїх реанімашок, без бірочки. Але вже коли заквітувала, то, звісно, впізнала її. Чіада Ніна Ніко. Квіточка невеличка сама по собі, але незвичайна така руденька, гаряченька. І подивіться, яка цікава в неї губка випадає з кольору, зовсім інша, контрастна. Квіточка невелика, ну, але ж не можуть бути всі великі, всі замашисті. Потрібно щось і таке дрібненьке, маленьке, мініатюрненьке тримати. Коли їх розставляєш на поличці, то, звісно, між більшими квіточками можна поставити і ось таку, дуже гарно виглядають.
Саме полотно пелюстки жовте і помережене ось такими крапинками помаранчевими. Ну, а оці дві пелюсточки з защіпами, вони більш такі насиченого кольору. Сама орхідейка ніби пішла, тронулась в ріст, тому що була дуже-дуже дрібною. В минулому квітуванні я вже не пам'ятаю, здається, було там дві квіточки, але ось я дивлюсь, дорощує квітоніс, буде трішки більше. Невеличка розеточка, але будемо наростати. Наступна новиночка — це НКП-28. Дуже дрібненька, дуже маленька. Вони приходили в такому невеличкому розмірі. Ось посадила до моху. Там он такий поплівся в неї корінець. І почала ростити квітоніс. Проте, бачите, перших, здається, три бутона вона відсушила. І нещодавно пробудила ще дві квіточки, два бутончика, яких вже заквітувала. Ну, сам колір, я хочу сказати, що відрізняється від того, що був заявлений по картинці. Мені дівчинка присилала фото, як у неї цей сорт заквітував, знов-таки більш рожевого, такого неонового. Ці сполохи більш проявлені. На моїй проглядаються рожеві оці розмальовочки, губа рожева, але не так все-таки. Я надію, що вона ще підросте, квіточка стане трішки більших розмірів. Ну, можливо, і ці рожеві контрасти на ній підсиляться. В наступному квітуванні щось буде цікавіше. Поспостерігаю. Хоч мені подобається колір, таких кольорів в колекції небагато. Ось таких теракотові, коралові. Думаю, що лишу її. Тільки треба трішки її ще наростити. Багато в цьому році у мене новиночок заквітувало. Вперше ось чергова Малібу від Соні.
Ця відрізняється з-поміж інших. Ось такий красивий, ніжний підтон персикового в поєднанні з жовтим. Цікаві смужки, промальовки. Серединку, якщо заглянути, там і крапинки, і весняночки, нижня губа, язичок помережений, щічки. Цікава квіточка. Колір легкий, не кидається відразу в очі, спокійний. Форма квіточки цікава, ніби трішки пелюсточки складені до середини і споглядається ось така вазочка, така ніби. Сполохи навіть ось рожеві по краєчку пелюсточок, якщо розгледіти. Для першого разу вона гарно себе проявила. Ще один пуп'янок є, розкриє, я вже потім зроблю фото. Можна пороздивлятися. Цікавинка. Наступними будуть ось ця парочка. Парочка жовтеньких, яскравеньких. Це Golden Jaguar. Представлена бабулеточка та метелик. Бабулетка, здається, це щось з лото виграшні. Ну, вона вже в мене досить довго в колекції. Постійно квітує щороку. Були малючки у неї. Із серединки відливає таким рожевим світлом. Цікаві бантики. Форма сама цікава в неї. Це такий вже раритетний сорт. Рідко зустрічається. Але нещодавно, здається, я бачила на просторах Фейсбуку, що хтось продавав дорослу таку рослину, дорослий екземпляр великий.
Я поки не готова з нею розстатися. Хай квітує. Ну і поруч Golden Jaguar, метелик. Це той метелик, якого я <laughs> зловила в Епіцентрі. Коли приходиш до супермаркету, то, звісно ж, в мене першим кроком треба направлятися до відділу квітів і добре все розгледіти, що там. А там стільки кольорів, стільки фарб. Кожна квіточка одна краще іншої, такі красиві букети, рясні, барвисті. Ну, і думаєш, ну чого ж тут немає ось такої з крильцями? Тому що їх уже, мабуть, прочесали декілька разів до нас. Але раніше, ну це було раніше, я не знаю, можливо, знов-таки 3-4 роки назад, коли не така популярність була саме на пелоричні форми. Я тоді вихватила метелика і пілора. Пілор поїхав до сестри, а собі лишила метелика. Сорт хороший, квітує щороку. Також дуже досить добре він у мене розрісся. Буду його після квітування перевалювати. В минулому році квітував на один квітоніс, досить довгий, ще й доростив навесні гарно. Влітку була в нього малеча, яка роз'їхалася вже по своїх домівках. Ніхто не писав, здається, ще. Ну, метелики малеча роз'їжджається, от, але квітують вони, не квітують, як саме квітують, цікаво було б дізнатися. Напишіть, в кого. Жовтеньких в колекції не буває забагато, як на мене. Ще трішки почекаю, там ще є кілька розкриттів, тримаю. І потім зроблю відео саме про жовті свої метелики та бабулеточки. Думаю, що саме цих кольорів у моїй колекції найбільше. Дуже приємно радує у мене ось ця орхідейка Хітаюкі. Ось так вона вже підросла. Я її восени перекинула до більшого горщика в закриту систему. Дорощує квітоніс, постійно дорощує квітоніс. І ще ось будуть пуп'яночки.
Квітував, мабуть, літо, весну, восени пробудив бокову гілочку, я показувала цю квіточку. І ось, дивіться, що він мені видає. Ось такий височенний уже квітоніс порівняно. Ось відгалудження раз, ось тут відгалудження два. Ну, вони хмаринкою і квітують. Хоч квіточка невеличка, проте це хмаринка ось таких ніжних, з такими красивими губками квітів. Сорт красивий. Радію, що все-таки лишила собі одну рослинку в колекції. Вона мене постійно радує. Сорт не капризний і постійно квітуючий. В цьому сезоні квітування дуже добре себе проявив мій Big Bang. Моя чудова квіточка. Розповідала, що це у мене асоціація з дивом, з чудом. Так рясно він заквітував, він іще так рясно не квітував. Хоч попередні дві рослинки у мене пішли до орхораю, ця тримається. І починає вона трішки набирати сил. Ось така вже розеточка. Там мох, великі шматки кори, знов таки закрита система. На сонечку квіти вигоряють з часом, але ну, такої розмальовки в інших орхідей я не бачила, в інших фаленопсисів. Це не просто розмальовка, а вона просто оці контрасти цього темного, він просто випуклий на пелюстці. І дуже чітко можна відчути на дотик його. На сонечко особливо гарно. Один з улюблених сортів і не метелик, але маю в колекції саме ось такі звичайні прості фаленопсиси, з якими я, ну, ніколи не кажи ніколи, але поки що не розставатися не планую.
Ну і повихваляю своєю новиночкою. Ще одна моя любов, ще одне моє захоплення – це пілори. Ці тюльпанчики, ця особлива форма складання їхніх пелюсточок. Отримала вчора ось такого чарівного пілора, насиченого такого фуксієвого кольору тоші. Квіточка на сонці яскрава, а коли дивишся без сонечка при кімнатному освітленні, то вона темна. Темний такий колір у неї, змінює забарвлення. Але вона ось така, бачите, які красиві в неї ще пуп'янки, тобто ще буде, я думаю, дорощувати і дорощувати, і буде ще квітувати, тому що сама рослинка така міцна. Сподобалось мені ще пакування. Зараз пакують, ось тут закривають такою капроновою сіточкою. І оці корінці, оця кора, все воно ніби таке запаковане, щільненько виходить, що воно не розтрепується в дорозі, от, не розкидається, бо іноді дістаєш рослинку, а вона як олівець в стакані, в одну, в другу сторону перевертається. Я думаю, що це досить негативно потім сказується і на квітуванні, і на адаптації рослин, ну і на розкритті оцих уже пуп'янків, які хочуть розкритися, але рослина не знає, куди енергію направити. Чи дорощувати, чи знову вкорінюватися, триматися. У мене в колекції пілорів не так багато, але вже трішки підзбирується. Ну, знов-таки, можливо, окрема тема буде для відео. Закінчу <laughs> зі своїми новинками, показувати огляди, що ще маю на поличках цікавенького, а потім якось, можливо, тематично виставлятиму. Ну, а ви пишіть, з радістю відповім, можливо, комусь щось цікаво, от, якась тема, запропонуйте, будь ласка. На сьогодні все. Всім бажаю гарного дня, головне мирного та спокійного. До побачення!